На околиці Ізмаїла прикордонники викрили схованки, які батько і син облаштували у вантажівках, щоб переправити порушників до Румунії. У шахтах телескопічних гідроциліндрів, що підіймають причіп, знайшли трьох осіб із Запорізької, Хмельницької та Донецької областей. Під час руху вони сиділи у кабінах, а перед блокпостами ховалися в небезпечних відсіках без вентиляції, ризикуючи здоров'ям і життям. Документів для законного перетину кордону ніхто не мав, а за подорож кожен мав заплатити по вісім тисяч доларів. План батька й сина зірвався завдяки пильності прикордонників. Щодо них відкрито кримінальне провадження, а на пасажирів складені адмінпротоколи. Дрони атакували приладобудівний завод в Арзамасі. Влада регіону повідомила про одного загиблого та двох поранених. Метою нічної атаки стали дві промислові зони в регіоні. Про це заявив губернатор Нікітін. У телеграм-каналах показали відео і зазначили, що це удари по заводу. Друга промислова зона, про яку повідомив губернатор, імовірно, район у місті Дзержинськ, де розташовані кілька військових підприємств. Телеграм-канал «Шот» з посиланням на місцевих жителів повідомив, що вранці вони чули декілька вибухів. Працівниця Святошинського суду демонструвала прапор зі свастикою і публікувала це в соцмережі. Святошинський районний суд Києва повідомив про надзвичайну подію, пов'язану з неприпустимою поведінкою однієї зі своїх співробітниць. Поліція Києва підтвердила, що під час моніторингу інтернету виявила публікацію, де двадцятитрирічна киянка позує з нацистським прапором. Слідчі Святошинського управління поліції відкрили кримінальне провадження. У рамках розслідування правоохоронці вилучили прапор як речовий доказ. Санкція статті передбачає до п'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна. В Україні триває масштабна спецоперація «Опікун» із викриття чоловіків, які хочуть ухилитися від служби. Правоохоронці повідомили про підозру майже тридцяти особам, як військовим, так і цивільним, які використовували фіктивні меддовідки, щоб звільнитися зі служби або уникнути мобілізації.
Так, в одному з випадків військовий подав до територіального центру комплектування документи, що його мати і дружина мають другу групу інвалідності. Під час перевірки з'ясувалося, що жодна з жінок не зверталася до медичних закладів і медичної допомоги не отримувала. В іншому епізоді військовослужбовець здійснив самоскалічення, намагаючись таким чином уникнути мобілізаційних заходів.
У межах справи провели понад шістдесят обшуків по всій Україні. Зловмисникам загрожує до десяти років ув'язнення. Правоохоронці продовжують збирати докази та виявляти нових учасників схеми.
Землетрус магнітудою шість і один балів уразив провінцію Баликесір у Туреччині, в результаті чого загинула одна людина, двадцять дев'ять отримали травми і обвалилися понад десять будівель. Про це написав міністр внутрішніх справ Туреччини Алі Єрлікай у соцмережі Ікс. Бажаю Божої милості вісімдесятиоднорічному чоловіку, який втратив життя, та якнайшвидшого одужання пораненим, написав міністр. Чоловіка витягли з-під завалів попри зусилля медиків, врятувати його не вдалося. За словами міністра, двадцять дев'ять людей отримали поранення внаслідок землетрусу. Їхній стан не є важким. Було виявлено шістнадцять зруйнованих будівель. Мешканців чотирьох з них було евакуйовано.